Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття. В природі так влаштовано, що всі пори року слідують одна за іншою. Щорічно після зими приходить тепла та радісна пора року весна і приводить із собою перший місяць березень. Саме березень виганяє зиму, ще його називають капельник, каламутник, вітронос, сонцегрій, березінь. Мабуть, жоден місяць не має стільки імен. На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях і у лісі може лежати сніг, але сніг уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватися від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива, вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг, але непереможну весну уже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю. День довшає, небо набуває насиченого блакитного відтінку. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі, а промінчики сонця нагрівають повітря і снігові замети, намагаючись дістатися до землі. Сніг тане і стає водою, вода убирається землею та надходить до коріння дерев та рослин. З дахів капають кришталеві крапельки води, це тануть бурульки. Особливо дзвенять дзюркотливі струмочки. З кожним днем вони стають дедалі сильніші. Річки та водойми також реагують на прихід весни. Лід стає крихким, на ньому виступає вода. Нижній шар крижаного покриву утоншується під ним, рухаються потеплілі води, наближаючи момент розколу. Гілки дерев повністю позбулися від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці, тільки бруньки від верб помітно набрякли і крізь лусочки відніються пухнасті китички. Берізки також відгукуються на заклик природи, вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя на гілках беріз з'являються сережки. Березень також веде своє ім'я від дерева береза, яка саме в березні починає давати сік.
На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята білі підсніжники. Блакитні проліски, ніби зірочки. З'являються золотаво-жовті квіти, мати й мачухи. Ця рослина не боїться холодів. Треба тільки, щоб відтанув сніг на її місці зростання. Прихід весни особливо відчувають птахи. Їх можна побачити на деревах дедалі частіше, адже тепер немає потреби ховатися від снігових хуртовин. Горобці збираються стайками та весело цвірінькають. Починає наспівувати веснянка. На початку березня прилітають граки. Ще сніг не зійшов, ще бувають заморозки, а граки уже тут. Зразу влаштовують свої гнізда, вони перші вісники весни. Слідом за граками прилітають шпаки, вони заповнюють своїм співом вулиці та двори. Після прильоту починають облаштовувати свої гнізда. Шпаки займають свої колишні шпаківні. На початку березня також прилітають жайворонки та сповіщають своїм співом прихід весни. Навесні у звірів починається линяння. Білки, зайці, лосі, лисиці, вовки та інші звірі міняють густий і теплий покрив на легкий, на літній. Після зими хижаки дуже худі і голодні. Багато років люди спостерігали за березнем і підмітили такі ось прикмети. Березень, як вередлива дитина, то плаче, то сміється. У березні на кориті можна їхати.
У березні довгі та товсті бурульки на врожай ярини. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Град прилетів, скоро сніг зійде. Птахи на гнізда сіли, через три тижні можна сіяти. Весна дарує нам радість і тепло. До нових зустрічей, мої любі малята!